Перший день липня став для житомирян найспекотнішим від початку цього літа. Сьогоднішня ніч буде такою ж. Очікуємо на 22 градуси. Погода зміниться вже завтра, бо через область пройде активний атмосферний фронт.
Температура коливатиметься нічна 17-22 градуси по області, по Житомиру 18-20. А вдень температура сягатиме 23-28 градусів тепла. У Житомирі найвище буде 26-28.
Швидкість вітру сягатиме 7-12 метрів за секунду. Прогнозують і короткочасні дощі. В деяких районах області можливі грози.
Вдень в окремих районах навіть град та шквали.
Вночі 3 липня на Житомирщині дощитиме, а температура поступово знижуватиметься.
Температура нічна буде 13-18 градусів, а вдень всього-навсього 17-22.
Короткочасні дощі та грози затримаються в області і у четвер, проте стовпчик термометра підніметься.
Нічний буде 13-18, а вдень 20-25.
5-6 липня погода дещо стабілізується, і в області буде переважно без опадів. Вдень температура підніметься до 27 градусів, а вночі 12-17. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.